Для дітей є специфічний синдром, симптом Аліса в країні чудес. Це тоді, коли дитина відчуває власне тіло невідповідних розмірів. Тобто може здаватися, що голова непропорційна до розмірів тіла, тобто наче вона є дуже великою. Так? Це насторожує батьків, адже вони думають, до кого їм звертатися. До психолога, до педіатра, до невролога. Скарги, які повторюються, вони все ж таки вказують на те, що варто звернутися саме до лікаря-невролога дитячого. Діти молодшого шкільного віку, ті, які не можуть чітко охарактеризувати свої скарги, можуть їх зобразити. Тому, коли батьки звертаються на прийом до лікаря-невролога, було би корисно переглянути малюнки, які малює дитина. Ну, якщо це епізод не перший, головний біль не вперше, то варто ще й вести і щоденник головного болю. І з ним діагностика значно полегшується.